Пожежники на нафтобазі біля Василькова проявили справжню мужність і героїзм. Впродовж перших чотирнадцяти годин вони стримували поширення полум'я без піни, без спеціального обладнання і в старому неякісному одязі. І постійно очікували страшних вибухів. Чи не вперше вогнеборці показали нашому Олександрові Загородньому, в чому саме вони змушені виїжджати на виклики.
Вони були першими. Саме ця дільниця з Боярки почала гасити охоплену вогнем нафтобазу. Це було справжнє пекло, кажуть хлопці. За перших вісім хвилин скінчилася піна. Далі поливали просто водою. Потім був страшний вибух, після якого довго збирали своїх в одному місці. Рації не працювали. А згодом чекали, поки їх нагодують. Волонтери. Держава не подбала ні про харчі, ні про туалети. Чи не вперше пожежники не для показухи демонструють свої старі автомобілі ще радянського виробництва. Та спецодяг подекуди теж ще радянський. Штопаний, перештопаний. Все, що краще, це вже за власні гроші, каже молодий лейтенант, який побоюється, що після цього інтерв'ю його звільнять.
Я перебуваю на посаді поки що начальника караулу тридцять третьої державної пожежно-рятувальної частини міста Боярка.
А чого кажете поки що?
Ну, все може бути, знаєте, як кажуть.
Зрозуміло.
Е, значить, е, по, на рахунок бойового одягу.
Якесь потрьопане вас трохи, да.
Оце бойовий одяг, в якому працюють і в нашій частині, і в інших частинах багатьох, які навіть далі є. Ось це просто мішок з-під картошки, скажімо так. Взуттям дають нам черевики, скажімо такі. Вони, якщо намокнуть, вони просто як картон отак от розлазяться. Хтось ось теж за свої кошти купляємо, ну хоча б такі риболовські.
Командир дільниці каже, останніми роками їх забезпечили пожежними рукавами, видали навіть одну нову вантажівку. Вона зараз на пожежі пошкоджена, але з усім іншим дуже кепсько. Зарплата пожежника – дві з половиною тисячі гривень.
В першу чергу проблема з переносними радіостанціями. Немає зв'язку між бойовими дільницями. Старий одяг, він уже, в принципі, непридатний, ще з радянських часів він. А новий, видавали нам новий років чотири, по-моєму, назад. Але я б не сказав, що це нормальний бойовий одяг. Це він непрактичний в тому плані, що він е, швидко промокає і набирає таку вагу, що дуже важко потім ходити.
Учора на пожежі прем'єр-міністр пообіцяв виділити кошти на технічне забезпечення рятувальників. Сьогодні гроші таки дали.
Ми сьогодні вносимо рішення по резервному фонду. Скільки ми виділяємо з резервного фонду на Державну службу з надзвичайних ситуацій? Міністерство економіки.
Підготовлено проект розпорядження, сорок сім і сім мільйонів гривень виділяється Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Цих мільйонів вистачить якраз на чотири пожежні автомобілі замість тих, що згоріли, та на виплату допомоги сім'ям загиблих та потерпілим. двісті мільйонів гривень планують виділити на техніку, але в майбутньому. Це майбутнє вже настало для пожежників з сусідньої Польщі, а так екіпіровані пожежники у Нідерландах. Українці ж досі користуються брезентухами. Олександр Загородний, Дмитро Сапронов, Т С Н, один плюс один.